Вітаю вас на моєму музичному каналі. Продовжуємо вивчення вправ з моєї методики «Швидкі клавіші». Наголошую на тому, що ця методика має гриф Міністерства культури України для усіх шкіл України як методичний посібник. Ми пройшли з вами 7 вправ, які дуже гарно вас навчили знанню клавіатури. Ці вправи в більшості були основані на прийомі нон-легато, тобто окремі. Сьогодні ми приступаємо вже до вивчення мілкої техніки, тобто дрібна техніка основана на прийомі легато. Прийом легато – це основа всіх пасажів, тобто це розвиток вашого технічного рівня на клавіатурі. Тож вправа притопування розрахована на тренування прийому легато. Спочатку це дві ноти, які виконуються двома руками, першим, другим, потім другим, третім, третім, четвертим і четвертим, п'ятим. Тобто ми граємо маленькі ліги між двома пальцями з повтором другої ноти іншим пальцем. Показую. Беремо, як зазвичай, до мажор для більшого розуміння. Перший, другий, другий, перший. І граємо таким чином. Притопуючи попередню ноту, як мінімум граємо дві октави, як мінімум. І назад. Потім другий, третій, третій, другий. Маленькі хвильки. Третій, четвертий, четвертий, третій. І четвертий, п'ятий, п'ятий, четвертий. Також до мажор, те, що ми казали і раніше, одноіменні тональності до мінор, Фа мажор, фа мінор, соль мажор, соль мінор. Тобто тональність тоніка, субдомінанта і домінанта. Ми вже себе привчаємо до цих основних гармонічних функцій любої тональності. Таким чином закріплюємо і граємо, як я вважаю, хвилин 10. Наприклад, розігріли всі пальчики і потім вже приступаємо до виконання якогось твору. Не забувайте, що попередньо у вас вже є в запасі 7 вправ, які дуже розвивають в різних напрямках знання клавіатури, дотик до клавіатури, швидкість дотику до клавіатури у вправі відлуння, там, де є сплески. Тож, бажаю вам успіху. Для початку це буде пряме притопування, а потім, якщо ви вже так відчуєте себе впевнено, це буде притопування розбіжне. Це дуже цікаво, тобто так. І коли в інших тональностях і різними пальцями, це теж дуже-дуже корисно. Ви відчуєте впевненість в тому, що ви знаходитесь на клавіатурі і що ви відчуваєте клавіатуру так, як треба. Тобто правильний дотик, початок мілкої, дрібної техніки. Тепер, враховуючи цю нову вправу, яку, я впевнена, ви будете з радістю відпрацьовувати, я хочу вас познайомити з своєю збіркою «Джазові хвилинки». «Джазові хвилинки» – це більш складна, 2012 рік, більш складна концепція, і технічна, і ритмічна, тобто йде розвиток навичок вивчення різних стилів виконання. Я пропоную зіграти перший номер з цієї збірки, 4 четверті розмір, і ліва рука тут виконує роль диригента, тобто вона на першу і третю долю весь час бере ноти. А принцип тут переміжається нон-легато і легато. Послухайте, номер 1 «Джазові хвилинки».
Тож, сьогодні ми познайомилися з новою вправою, яка вже йде на рівні дрібної техніки, тобто техніка, яка вже досягає технічних досконалостей, і вивчили номер 1 зі збірки «Джазові хвилинки», яка вже є наступним етапом на шляху вдосконалення майстерності. Заходьте на канал, займайтеся з радістю, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!